Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 2, вірші з 4 по 15. От печали бо многия и туги сердца написах вам многими слезами, не яко да оскорбитеся, но любовь да познаете, юже имам изобильно к вам. Аще ли кто оскорбил мене, не мене оскорби, но отчасти да не отягчу всех вас. Довольно таковому запрещение сие, еже от многих. Темже сопротивное паче вы да даруете и утешите, да не како многою скорбию пожерт будет таковый. Темже молю вы, утвердите к нему любовь. На сие бо и писах, да разумею искусство ваше, аще во всем послушливи есте. Емуже аще что даруете, и аз, ибо аз аще что даровах, емуже даровах вас ради, о лицы Иисус Христове. Да не обидими будем от сатаны, да не разумеваем бо умышлений его. Пришед же в Троаду во благовестие Христово, и двери отверзения ми бывшей о Господе, не имех покоя духу моему, не обретшу ми Тита, брата моего, но отрекся им и изыдох в Македонию. Богу же благодарение, всегда победители нас творящему о Христе Иисусе и воню разума Его являющу нами во всяцем месте, яко Христово благоухание есмы Богови в спасаемых и в погибающих. Бо з великого горя та стуги сердечної я написав вам з рясними слізьми не на те, щоб були ви засмучені, але щоб пізнали любов, що в мене її пребагато до вас. А як хто засмутив, не мене засмутив, а почасти, щоб не пригнітити і всіх вас. Досить такому карання того, що від багатьох. Через те, навпаки, краще простити й потішити, щоб смуток великий його не пожер. Через те вас благаю, зміцніть до нього любов.
Бо на це я й писав, щоб пізнати ваш досвід, чи в усім ви слухняні. А кому ви прощаєте що, тому й я, бо я, як простив що кому, то кому я простив, зробив те через вас від особи Христа, щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. А коли я прийшов до Троади звіщати Христову Євангелію, і були двері для мене відчинені в Господі, не мав я спокою для духа свого, бо я не знайшов був свого брата Тита, але, попрощавшися з ними, я пішов в Македонію. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці.